Дві тисячі гривень і така красота може стати твоєю. Дивись. Всього-навсього дві тисячі гривень. Диви, яка красота. А? Самшит, якого треба було ростити. Я не знаю, скільки йому років. Років, наверно, років шість він тільки в мене вже росте. А ще ж йому було років три, навірно, цьому самшитику. Але ти подиви, яку зараз ми з нього зробимо красоту. Просто, просто, просто красотень. Дивися. Чик, чик, чик. Але отаку вмі... стригти це теж треба вміти, тому що не кожному це дано. Але хто хоче, хто любить, будь ласка, берете, купляєте такого самшита красивого за дві тисячі гривень. І потім його там два рази в рік, три рази в рік підстригайте. І буде в тебе ось така куля красивенна. Зараз ми його до кінця дострижу і вам потім його покажу. А зараз давайте покажу вам, покажу вам, які є інші. Дивіться. Дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі. Всі, коротше, по дві тисячі. десять штук, лише двадцять тисяч. Це даже, слухайте, це ж даже п'ятсот доларів немає, слухайте. Ну реально, це ж даже п'ятсот доларів немає. Красота, красота. А як гармонічно він виграє ось таким заборчиком. Упаковка два з половиною метра, лише чотириста гривень. Тобто берете самшитика, берете заборчика і, будь ласка, і у вас вийде красотень.